У 2025 році зареєстрували шлюб 2049 пар. Що трішечки менше, ніж в 2024, тому що в 2024 було 2157 реєстрацій шлюбів. Трошечки знизилась на статистика, на жаль. А щодо розірвань шлюбу, ну, можна сказати, що також статистика знизилася, але я вважаю це позитивним таким рухом в подальшому. В 2024 розірвало шлюб 535 пар, а в цьому році 363. То суттєва різниця, скажімо так. Це добре, але ми не забуваємо про те, що реєстрація розірвання шлюбу відбувається також в судовому порядку, коли є неповнолітні дітки. Тому там статистика зовсім інша і розірвання шлюбу також є багато. Сьогодні, поки планує одружити, скажу так, 5 пар. Дві з них вирішили одружитись в урочистій установці, а три пари просто в кабінеті в неурочистій обстановочці. І також сьогодні, до речі, одна пара планує одружитися саме сьогодні в рамках проєкту «Шлюбу за добу». Це є громадянин іноземної держави і громадянка України. І, можливо, також ми ще не знаємо, але, можливо, також ще одна реєстрація. Вони хотіли дуже швидше, але не знаю, чи вони все ж таки завітають шлюб за добу. Також громадянин Польщі та громадянка України.